двадцять четвертого жовтня в селищі міського типу Новофедорівка Сакського району в рамках розвитку військово-соціального проекту «Юнги українського флоту», ініційованого командуванням Військово-морських сил Збройних сил України, відбулось урочисте відкриття школи юних авіаторів. На подію виїздила наша знімальна група, яка підготувала для вас нарис цієї нагоди.
Школу «Юнг» започатковано за ініціативи командувача Військово-морських сил Збройних сил України адмірала Юрія Ільїна та відкрито у вересні дві тисячі дванадцятого року на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Отримавши позитивний досвід роботи з підростаючим поколінням, командувач військово-морських сил Юрій Ільїн звернувся до керівництва низки приморських міст з пропозицією підтримати ініціативу щодо створення на базі навчальних закладів гуртків військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг». Пропозиція військово-морських сил була підтримана та вже реалізується.
В таких городах, як Одеса, Очаків, Ялта, Керч, Євпаторія, вже відкриті школи юнг. Ми підтримуємо, надаємо всіляку допомогу і методичну, і навчально-матеріальної бази. Ми допомагали в підготовці приміщень для цих, для цієї школи юнг. Ми очікуємо відкриття школи юнг в Донецькій області, в визначених місцях, які шефствують над кораблями військово-морських сил, та Львівській області. Думаю, що військово-морські сили займаються справою, яка потрібна нашій державі, а саме виховання молоді, виховання дітей в тому, щоб допомогти їм визначитися з подальшим життям.
До участі в гуртку військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг» залучилися й учні Новофедорівської школи-ліцею, діти військовослужбовців Сакської морської авіаційної бригади. Саме тому урочисте відкриття шкільного етапу гри «Зірниця» починалося врученням посвідчень юних авіаторів.
Я очень рад, что среди списка людей, которые попадут в эту школу, большинство — это дети военнослужащих нашей бригады, которые э, получат возможность познакомиться э, с работой своих отцов, матерей, увидите, чем э, занимаются ваши родители, в чем прелесть морской авиации. И, возможно, кто-нибудь из вас в будущем примет решение стать не просто молодым авиатором, а настоящим и почувствовать Себя за штурвалом самолета, вертолета и посмотреть на родной поселок сверху.
двадцять вісім юнаків та дівчат цього дня поповнили лави юнг українського флоту. Звісно, на них сучасні військові покладають великі надії, як на майбутніх спадкоємців військових традицій нашої держави. Молоде поповнення теж сподівається, що у новому статусі юні авіатори вони вже зараз зможуть долучитися до військового життя, отримати первинний досвід і знання, що зможуть статися в нагоді в майбутньому житті.
В школу юных авиаторов я очень хотел попасть. Я планирую поступить э, в- э, либо в военные, военные учреждения, либо э, вот куда-то за границу, но больше в военные. И поэтому вот э, как, как тренировка перед будущей жизнью. Думаю, вот э, меня научат, э, э, ну, во-первых, обращению, обращению с техникой, вот, э, ну и прочим военным навыкам, которые присущи м, данной, данной школе.
Для меня это очень много значит, так как мой э, отец, он э, с восьмого класса он уже ушел в летное училище, и я тоже хотел бы узнать, э, каково это быть авиатором. Я хотел бы пойти по стопам отца. Э, Ожидаю от школы Юнг э, общения с э, военными, это чтобы они нам рассказали свои, ну, передали нам свои знания, э, свой опыт, э, ну и на, многому нас научить в области военного.
Школа юных авиаторов поможет мне воспитать, наверное, больше, э, в большей части это уверенность в себе, дисциплину. И они пригодятся мне в жизни, я уверена. Но я еще не знаю, буду ли я связывать э, свою жизнь с военной, э, буду ли я военной, но это поможет мне в жизни по-любому.
Треба особливо відмітити те, що в Новофедорівській школі ліцеї військово-патріотичне виховання молоді відбувається на високому рівні. Підтвердженням цьому є минулорічна перемога шкільної команди на кримському етапі гри «Зірниця». І цього дня на шкільному етапі цієї військово-патріотичної гри діти демонстрували неабияку підготовку.
Не предаст вовек свою первую мечту. Если б ты знала, если б ты знала, как тоскуют руки по штурвалу. Лишь одна у летчика мечта. Высота, высота.
Крім строєвого огляду, на дітей цього дня очікували смуга перешкод, стрільба з пневматичної гвинтівки, фізичні вправи, в'язання морських вузлів, орієнтування на місцевості та завдання з надання першої медичної допомоги. Треба зазначити, що учні з великою відповідальністю ставились до виконання всіх завдань, проявляли командний дух, дружбу та прагнення перемоги. Наприкінці змагань учасників «Зірниці» пригостили смачною кашею, яка була дуже доречна після двохгодинних фізичних навантажень.
Та найбільшим подарунком, зрозуміло, для кожного учасника була перемога, колективна чи індивідуальна. І хоча переможці все ж таки були названі, дорослим зрозуміло, що сьогодні переможцями були всі учасники, адже звитяга, честь і слава – все починається з зірниці.
Такая работа проводится у нас традиционно, поскольку особый контингент учащихся, жителей гарнизона, в подавляющем большинстве наши учащиеся – это дети военнослужащих, которые проходят здесь контрактную и срочную службу. Большинство выпускников нашей школы выбирают в дальнейшем прохождение э, и связывают свою судьбу именно с прохождением службы в вооруженных силах Украины. И сегодня у нас на базе школы открывается своеобразный кружок, клуб юных авиаторов. Сегодня двадцать ребят нашей школы стали первыми слушателями этих курсов. И курсы эти, этот клуб будет работать не один год, и думаю, что многие ребята будут участниками и этого клуба. И в дальнейшем, наверное, свяжут свою судьбу тоже с отечественной авиацией.
Ми ж бажаємо новому поколінню школи «Юнг», юним авіаторам, подальшого фізичного й духовно-патріотичного зростання, адже саме на таку парость молоді очікують військово-морські сили України і наша держава.